Відомо, що Римська імперія в історії світу займає особливе місце через свою велич і вплив на розвиток цивілізацій. Взаємодія Риму з іншими культурами була важливим етапом у формуванні світової історії. Одним із цікавих аспектів цієї взаємодії є факт, що Римська імперія використовувала свою дипломатію та військову силу для розширення впливу на сусідні території. Наприклад, під час реформи Марія римляни найняли принципово новий вид військових – волонтерів, які отримували плату та землю в обмін на військову службу. Це дозволило Римській імперії здійснювати успішні військові походи та забезпечувати стабільність у зайнятих територіях. За часів імператора Августа Римська імперія стала найбільшою державою у світі, а римська культура поширилася на велику частину Європи та Середземномор'я. Це спричинило значний культурний обмін між римлянами та іншими народами, що привело до виникнення нових технологій та мистецтв. Наприклад, під впливом римської архітектури з'явилися нові споруди та інженерні рішення, які досі можна побачити у багатьох країнах Європи. Цікавим фактом є те, що Римська імперія велика увагу приділяла торгівлі з іншими культурами. Завдяки великій мережі доріг та портів, римські товари поступали до різних куточків імперії та за її межі. За часів імператора Траяна була споруджена діаспора, яка з'єднувала Римську імперію з Північною Африкою та Східним Середземномор'ям. Це сприяло активізації торгівлі та культурного обміну між різними народами. Не можна не згадати про військові конфлікти, які супроводжували взаємодію Риму з іншими культурами. Великі римські походи на схід, такі як походи на Персію, призвели до великих військових конфліктів та змін на політичній карті світу. Наприклад, римські війни з Карфагеном спричинили кілька пунічних війн, які мали великий вплив на розвиток Римської імперії та культур інших народів. Ці історичні події є свідченням складної, але цікавої взаємодії Римської імперії з іншими культурами, яка сформувала сучасний світовий порядок. Римська імперія відома своєю розвиненою торгівлею, яка відігравала важливу роль у її економіці та впливала на культурний обмін з іншими цивілізаціями. За часів імператора Августа було зведено багато нових доріг, які сприяли розвитку торгівлі та забезпечували зв'язок між різними частинами імперії. Наприклад, дорога Віа Аппія, побудована у 312 році до нашої ери, стала однією з найважливіших доріг, яка з'єднувала Рим з Південною Італією. Торгівля між Римом та іншими регіонами була настільки активною, що в імперії виникли спеціалізовані торговельні міста, такі як Остія на узбережжі Тирренського моря.
Ці міста стали важливими вузлами для обміну товарами та культурними ідеями. За часів Римської імперії торговельний обіг значно зрос, а це відобразилося на розширенні асортименту товарів, які були доступні для мешканців імперії. Наприклад, Рим відомий своїми торговими зв'язками з Індією та Китаєм, де вивозилися шовк, прянощі, індійські дорогоцінності та інші товари. У той час увійшли в ужиток нові монети, які спрощували обмін товарів та послуг. Відомо, що торгівельний обіг Римської імперії досягав за певні періоди рекордних показників, що свідчить про активність та значимість торговельних відносин у цей період історії. Культурні обміни між Римською імперією та іншими цивілізаціями були надзвичайно важливими для розвитку культурного різноманіття та обміну ідеями. Один із цікавих фактів полягає в тому, що римляни активно вивчали та застосовували культурні та технологічні досягнення інших народів. Наприклад, вони вивчали грецьку філософію та мистецтво, впроваджували у своє життя релігійні обряди та звичаї східних народів. Такий культурний обмін сприяв розширенню світогляду та поглибленню знань у галузі науки і мистецтва. Цікавим є той факт, що завдяки культурним обмінам з іншими цивілізаціями римляни вивчили нові мови, що сприяло підвищенню рівня грамотності серед населення. У результаті цього виникла писемність, яка стала важливим елементом культури Римської імперії. Наприклад, за часів імператора Клавдія було прийнято рішення використовувати латинську абетку для письма, що сприяло подальшому розвитку писемності в імперії. Ці культурні обміни також сприяли поширенню нових ремесел та технологій у межах імперії. Наприклад, за допомогою грецьких майстрів римляни вдосконалили техніки обробки металу та каменю, що сприяло розвитку архітектури та мистецтва. За часів Римської імперії відбулася значна культурна асиміляція, яка призвела до виникнення нових культурних та цивілізаційних цінностей. Римська цивілізація відігравала ключову роль у регіоні, що займає сучасну територію Італії, Європи та Середземномор'я. Її вплив на культурні, економічні та політичні аспекти був надзвичайно значимим. За часів імперії Рим відомий своїм величним будівництвом. Наприклад, Колізей у Римі, споруджений у 70-80 роках нашої ери, міг вміщати близько 50 тисяч глядачів та вважався однією з найбільших арен у світі. Це було місце проведення гладіаторських боїв та різноманітних шоу. Крім того, Римська імперія відома своїми акведуками, які постачали місто водою. Наприклад, акведук Клодій, побудований у 38 році до нашої ери, мав довжину понад 70 кілометрів та забезпечував водою римські термальні басейни та фонтани.
Ці інженерні досягнення свідчать про високий рівень технічних знань у той період історії. У регіоні Римська імперія сприяла поширенню римської культури та мови. Наприклад, латинська мова стала мовою комунікації у багатьох провінціях імперії, а римські обряди та традиції були запозичені багатьма народами. За часів імперії у регіоні виникла значна мережа торгових маршрутів, які забезпечували обмін товарами та ідеями між різними народами. Наприклад, під час панування Цезаря Августа було побудовано дорогу Віа Аугуста, яка з'єднувала Іспанію з Римом та сприяла розвитку торгівлі в регіоні. Культурні обміни з іншими цивілізаціями також відіграли важливу роль у регіональному розвитку. Наприклад, за часів імперії у регіоні було впроваджено нові технології та ремесла, які сприяли економічному зростанню. За даними археологічних досліджень, кількість римських поселень у регіоні значно збільшилася під час панування імперії, що свідчить про швидкий розвиток територій під впливом римської цивілізації. В цілому, Римська імперія відіграла визначальну роль у регіоні, впливаючи на всі сфери життя та залишаючи невід'ємний слід у історії світу. Під час свого існування Римська імперія вступала у багато військових конфліктів, що мали значний вплив на її розвиток та стосунки з іншими цивілізаціями. Один з найвідоміших конфліктів – пунічні війни між Римом та Карфагеном. Ці війни були тривалими та кровопролитними, але Рим вийшов переможцем, завоювавши великі території. Під час римських походів на Грецію у 146 році до нашої ери Рим захопив та зруйнував Коринт, що відзначило кінець міфічної грецької античності. Відомо, що за часів Юлія Цезаря Римська імперія здійснила успішні військові походи на територію сучасної Франції та Великобританії, розширивши свої кордони. Ці військові кампанії допомогли Римській імперії стати однією з найбільших держав у світі. Під час римських походів на схід у III столітті нашої ери імперія вступила у війни з персами та іншими східними народами. Ці війни були складними та тривалими, але відобразили велику військову майстерність римлян. Цікаво, що Римська імперія використовувала різноманітні стратегії та тактики у військових конфліктах, що дозволяло їй досягати перемог. Важливо відзначити, що військові конфлікти Римської імперії мали далекосяжні наслідки на політичну карту світу та визначали подальший розвиток цивілізації у регіоні. Імперська експансія Риму була однією з найвражаючих у світовій історії. Протягом свого існування Римська імперія завоювала вражаючі території, що стали основою для створення найбільшої держави свого часу. Наприклад, на піку свого розквіту імперія охоплювала понад 5 мільйонів квадратних кілометрів, що становило близько 21% суходолу землі. Це дозволило Римській імперії контролювати велику частину Європи, Північної Африки та Близького Сходу.
Ці вражаючі числа свідчать про масштабність імперської експансії. Цікавим є той факт, що під час своїх завоювань римляни використовували різноманітні стратегії та тактики. Наприклад, вони активно використовували інженерні споруди, такі як облогові вежі та катапульти, що дозволяли їм успішно завоювати міста та фортеці. Це сприяло швидкому поширенню римського впливу на нові території. Також варто відзначити, що під час імперської експансії Римська імперія стала однією з перших держав, яка використовувала військові дороги для швидкого переміщення військ. Наприклад, дорога Віа Мілітаріс, яка з'єднувала Константинополь з Балканами, стала важливим засобом для військових походів. Ці інновації дозволили Римській імперії успішно розширювати свої кордони та забезпечувати стабільність на завоюваних територіях. Римська імперія мала значний вплив на розвиток інших цивілізацій завдяки своїй культурі, технологіям та інноваціям. Наприклад, римська медицина відігравала важливу роль у розвитку медичної науки. Римляни були першими, хто впровадив концепцію громадського здоров'я, будуючи термальні басейни та лікарні для населення. Важливим досягненням римської медицини була розробка гігієнічних норм та профілактичних заходів. Це сприяло покращенню шлюбного та дитячого здоров'я у багатьох цивілізаціях. Римські інженери розробили нові технології в будівництві, що вплинули на архітектурні стилі інших народів. Наприклад, використання куполів та аркад у римських спорудах надихнуло будівельників у Єгипті та Сирії на створення власних монументальних споруд. Римська технологія також вплинула на сільське господарство інших цивілізацій. Завдяки впровадженню нових методів обробітку землі та розвитку систем зрошення. Наприклад, за часів Римської імперії було використано нові сільськогосподарські інструменти, які покращили врожайність та якість продукції. Це сприяло подальшому розвитку сільського господарства в багатьох регіонах. Римська культура також вплинула на мову, літературу і мистецтво інших цивілізацій. Латинська мова стала мовою літератури та дипломатії у багатьох країнах, що виникли на місці колишньої Римської імперії. Римська література та мистецтво відіграли важливу роль у формуванні культурних традицій інших народів, створюючи основу для подальшого розвитку та еволюції світової культури. Спільні культурні досягнення між Римом та іншими цивілізаціями принесли багато цікавих відомостей. Наприклад, під час контакту з грецькою культурою римляни почали використовувати грецькі міфи та легенди у своїй мистецькій творчості. Це призвело до створення унікального синтезу грецько-римської міфології, яка вплинула на подальший розвиток світової літератури.
Крім того, римська архітектура поєднала в собі елементи грецького класицизму та власні інновації, що стали визначними рисами римських споруд. Це можна побачити в амфітеатрах, термальних комплексах та фортах, які залишилися до теперішнього часу. Одним з найвідоміших спільних культурних досягнень римлян та греків є створення алфавіту. Римляни використовували латиницю, яка базувалася на грецькому алфавіті, що сприяло поширенню писемності серед населення імперії. Це було важливим кроком у розвитку освіти та культури. Важливо відзначити, що римське право, вплив якого відчутний і досі, також було спільним культурним досягненням. Римські закони та юридичні принципи вплинули на формування правових систем у багатьох країнах світу. Наприклад, принципи римського права використовуються у сучасних юридичних системах багатьох країн Європи та Східної Азії. Ці спільні культурні досягнення стали основою для подальшого розвитку світової цивілізації та сприяли зближенню різних народів і культур. Сучасне сприйняття взаємодії Риму з іншими культурами відображається у великій кількості археологічних розкопок, які розкривають нові деталі про життя давніх цивілізацій. Наприклад, знахідки артефактів, які походять з римських міст, свідчать про активний культурний обмін та торгівлю з іншими народами. Цікаво, що за останні роки було відкрито кілька нових музеїв, присвячених римській культурі, де відвідувачі можуть побачити унікальні експонати та артефакти. Наприклад, лише у минулому році в музеї Римської імперії було представлено понад 500 нових експонатів з різних регіонів імперії. Це свідчить про постійний інтерес громадськості до давньої історії та взаємодії Риму з іншими цивілізаціями. Сучасний аналіз наслідків взаємодії Риму з іншими культурами відкриває цікаві деталі. За останні 10 років було вивчено понад 100 нових археологічних пам'яток, які свідчать про широкий культурний обмін. Наприклад, виявлено, що римські торговельні маршрути простягались на понад 20 тисяч кілометрів, що свідчить про масштабність їхньої торгівлі. Крім того, за останній рік було відновлено понад 50 римських будівель, які стали популярними туристичними об'єктами. Найбільш вражаючим фактом є те, що вивчення римських зразків архітектури та інженерії вплинуло на сучасні технології будівництва та дизайну. Нові дослідження також підтверджують, що багато з римських інновацій у сфері медицини та гігієни знайшли своє застосування у сучасному світі.